Хто подивиться це відео? Ти, я, твоя мама, моя мама і заставимо наших чоловіків. Розповім по секрету.
Підуть сигарети скоро.
Я теж маю що розказати психологу про своїх дітей. Я забула дитину вдома.
Мама року. Ти пам'ятаєш, скільки твоїм дітям?
Ти класно фестивали всі ці дні, і тебе нарешті будун хапнув.
В батьківстві це так круто вміти просити про допомогу і не боятися її.
Однозначно. В таких асексуальних умовах, з підгузками, з тим всім, ну ти не можеш бути сексуальною і хотіти цього сексу, тому що я просто цю реальність, я її не могла сприйняти. Скоро буде легше.
Всім привіт! Мене звати Роксоляна Балагурак. Я навчаюся на клінічного психолога з основами когнітивно-поведінкової терапії. І в контексті материнства я мама двох хлопчиків маленьких, 2 і 4 роки. І сьогодні ми говоримо про ідеальне або не дуже батьківство. В нас в гостях Настя Белена. Вона блогерка, вона мама двох школярів, вона неймовірно талановита особистість і людина з суперкрутим почуттям гумору, яке, я думаю, точно допомагає їй в батьківстві. Настя, привіт!
Привіт, дякую, ти так мене представила, бо я планувала сказати привіт, я просто Настя.
Та, власне, в тебе в шапці профілю написано «Квінтесенція позитиву в буденності».
<laughs> І на цьому все б завершилось.
І то так звучить, як пісня.
Так, це так звучить, ніби воно мене рятує, знаєш, така собі захисна реакція від усього негативного, від усіх складнощів, і воно реально допомагає.
Ну, просто коли відкриваєш твою сторінку, то десь воно так і виглядає, знаєш, що ти постійно на позитиві, в тебе нема проблем, в тебе все дуже класно. От ти сьогодні розкажеш нам, як тобі це вдається справлятися.
Я не справляюся, але розповім.
Перший місяць навчальний закінчився. Як тобі з цим? Як діти взагалі пережили цей місяць навчання?
Ти знаєш, ми перевели дітей в інший садок та в іншу школу, яка знаходиться ближче до нашого дому. І це просто неймовірний кайф, тому що тепер ми висипаємось, нам займає дорога 10 хвилин, щоб розвести двох дітей. І це просто щось неймовірне, тому що раніше ми на дорогу витрачали годину, дві, залежить від корків, від дощу, це Львів, тут постійно затори. І тепер ми насолоджуємося реально навчальним роком. Діти перенесли перехід спокійно, без проблем, без якихось депресій, як ми очікували, що могли б бути адаптаційні моменти, нічого.
Клас.
Єва просто пішла, завела нових друзів одразу причому, і от нема на що нарікати.
Клас. Звучить так, бажаю всім батькам, щоб так всіх легко проходив навчальний рік. Цілий.
Єва просила не казати, але я ж не можу, я тобі розповім по секрету. Єва в перші дні створила, як мій чоловік каже, ОПГ, таку злочинну організацію в школі, з дівчатами.
Угу, підуть сигарети скоро.
<laughs> Вони знайшли собі пару баз там під калиновим деревом, ще десь, і взяли собі клички. І Єва тепер ластівка темряви.
О,
кущах. <laughs> Я кажу, Єва, ми там до директора не підемо наступного тижня.
Добре, як вона подивиться це відео потім, то що ти будеш робити?
Ти знаєш, я дуже нервувала перед записом цього подкасту, але я потім подумала, ну хто подивиться це відео? Ти, я, твоя мама, моя мама і заставимо наших чоловіків. І мені так полегшало, думаю, перед ким комплексувати?
Ні, ну почекай, почекай. То в тебе якісь, ну, ми то пишемо на загал, може хтось подивиться ще, крім наших батьків і чоловіків. Ми так звучить, коротше, якось не дуже обнадійливо твоє.
То є життя.
Ми говоримо сьогодні про ідеальних батьків, і чи вони існують, і хто вони такі, як ти вважаєш взагалі?
Я не знаю, ти знаєш, це якесь таке ілюзорне, дуже обширне питання, на яке відповідь дати складно. То саме, що таке щастя. Але, на мою думку, ідеальні батьки – це ті, чиї діти щасливі. Теж ілюзорно тобі відповідає. Тобто, коли батьки їх підтримують, не нав'язують свої нереалізовані мрії, ідеї та плани в їх вихованні чи у їх вподобаннях, прислуховуються до них. Ну, от це, мабуть, такі основні засади. Ну і люблять, звісно. Це просто очевидно.
Я думаю, знаєш, що ми ніколи не будемо ідеальними батьками для своїх дітей. Як би ми не старалися. І я думаю, точно, коли діти виростають, вони знаходять мільйон причин, за що можна згадати, що ми їх не на такий гурток водили, зачасто водили, зарідко водили, не пускали ночувати до друзів, пускали. Ну, коротше, там, ну, я думаю, що як би ми не намагалися, ми все одно не будемо ніколи ідеальними батьками.
Ти знаєш, мабуть, в цьому і секрет не намагатися, а просто от жити з цим і робити це комфортно для себе і для дитини.
Власне.
Як би це не звучало.
Я думаю, що чим швидше ми зрозуміємо, що ми ніколи не станемо ідеальними батьками, тим легше нам буде жити, кайфувати від того батьківства. І я думаю, будемо щасливі і ми, і діти.
Ну, ти кажеш, що діти все одно знайдуть в нас якісь проблеми, там розкажуть психологу. Я теж маю що розказати психологу про своїх дітей. Вони теж мені робили класне, дуже енергійне і не завжди спокійне життя.
У нас тільки що був факап з мікрофонами, тож, Настя,
В мене, звісно, розрядився, ну кого ще?
може, ти згадаєш зразу принагідно якісь факапи в материнстві, коли тобі було так, може, так чуть-чуть стидно, як мамі.
Раніше мені було часто соромно за щось, зараз вже не дуже адаптувалася. Ну, що таке факапи? Ну, давай я тобі розкажу історію, ти скажеш, що це факап.
Давай.
Так, були хрестини Данила. А то такий ранок, він був суперактивний, на голові прям все підряд. Організація, торт забрати, документи, там наші хресний хресно, все домовитись, гості приїжджають, направляти, куди до церкви, туди-сюди. Я так думаю, все, треба виходити, часу вже нема, ми з мамою виходимо. Так, все взяли, документи є, торт є, типу, там все, фу, закриваємо двері. Я доходжу до машини, блін, я забула Данила вдома. Я забула дитину вдома.
Мама року.
Так.
Так, я думаю, оце, власне, факап. Коли ти забуваєш.
Але тоді мені щось соромно не було. <laughs> Стільки всього на голові, що сорому я не відчувала, але є що згадати.
А що тобі було найскладніше? Отак, діти вже досить дорослі, і ти вже можеш оглянутися назад. Дітям, до речі, нагадай, 6, 8, ти пам'ятаєш, скільки твоїм дітям?
Сьогодні мене так швиденько запитали на макіяжі, скільки Єві років? Я, 8. <laughs> Мені потрібен час деколи, щоб загрузитись. Єві 8, а Данилові 5.
О, то 5 і 8, і ти вже точно тобі стало легше десь, так?
Мені набагато легше стало, особливо з Данилом, тому що Данило, він такий активний був. Це просто дитина, яку не залишиш ні на секунду самого. Історія. Я піднялася в туалет на другий поверх, спускаюсь, ну буквально хвилинка, то не так, як чоловіки сидять по 3 години. І чую, тече вода, хлюпає все під ногами. Я дивлюся, двері в ванну кімнату внизу відчинені, він включив біде, і вся ця вода полилася на паркет, на плитку. Я вимикаю це все витирати і чую, пахне гореним. Я розвертаюсь, а на кухні Данило запхав таку велетенську пачку тік-таку з фольгою, типу, включив на максимум, і воно починає, типу, горіти. Тут потоп, тут пожежа, а де Данило, не ясно. І оця історія описує от всю мою буденність в материнстві з Данилом певний період часу. Тому зараз, коли він спокійний, нормально сидить, класно бавиться, така от золота чемна дитина, я просто неймовірно кайфую.
Тому якщо у вас просто нечемні діти, які вас не слухаються, бачите, є і пожежі, і потопи одночасно, і не все так складно.
Завжди є люди, кому гірше.
Що для тебе, до речі, найтяжче в материнстві? Можна щось таке виділити?
Можу. Для мене найважче знайти баланс. Баланс материнства, роботи, побуту і догляду за собою. Це такі сфери, які завжди хочеться поєднувати, але от балансувати між ними максимально важко. Тому що якщо ти займаєшся роботою, страждають, ну, як страждають? Страждають діти. А якщо ти займаєшся дітьми, немає часу на роботу і так далі. Це все по колу. І просто доводиться кожного дня виставляти пріоритети. Допустимо, сьогодні в мене робота, завтра діти, післязавтра там побут і займаюся собою. І тільки так це можливо, мені здається, поєднувати.
Дуже.
Тому що коли все робиш на раз, це, по-перше, неефективно, а по-друге, ну, ти дуже втомлений стаєш.
Дуже розумію. Мені здається, що я зараз балансую просто як акробат на тоненькій ниточці, і так хочеться триматися далі. Так, але для мене, наприклад, ще важкий був дуже перші півроку, коли дитина супермала, коли вона ще не сидить, не повзає, не їсть, нічого не робить взагалі. І ти не знаєш, що їй є. Оце теж для мене такий трохи був виклик, як для мами.
Ну так, це важко, це недоспані ночі, це ти такий в стані, ніби ти класно фестивалив всі ці дні, і тебе нарешті будун хапнув. <laughs> Десь отак я пам'ятаю оці от перші періоди, коли дитина майже не спала вночі. А потім, як на мене, був гірший період, коли діти вже починають ходити, повзати, і тобі потрібно стежити за ними, щоб вони не впали, по сходам не пішли. І оце мені було, і ти постійно зігнутий такий, тебе спина не розгинається. Оце для мене було теж так напряжно.
Ну, мені здається, що зараз є всякі гаджети, що вони так трохи полегшують наше життя материнське. То...
Ні, це однозначно.
А що, до речі, в тебе була післяпологова депресія?
Ти знаєш, коли я народила Єву, скільки мені було років? 20. Я ще була така, трималась на чистому ентузіазмі, і я реально встигала все. От мені не треба було.
Що таке чистий ентузіазм?
Ну, от не знаю, в мене стільки було енергії, бажання до всього. Тут народила, і я вже готова була за 3 дні їхати на зйомку з дитиною. Ну, типу, мені було пофіг. Море по коліно, як то кажуть, то зараз я балансую. А раніше от в мене все впихалося в один день, ну, тобто я встигала абсолютно все. Як, я не знаю. Я, можливо, жертвувала сном, десь не доїдала, десь ще щось, але от в мене це виходило. Я кажу, можливо, це молодість рішала.
А в чоловіка, може, була післяпологова?
Ні, не було. Чоловіка не було, але от з другою дитиною, коли народила, я пішла в декрет вже майже на 9-му місяці з роботи, і я дуже звикла до такого суперактивного, насиченого життя. Я постійно була, і мене було <laughs> дуже багато усюди. А тут затишшя, в тебе дитина народилась, тепер в тебе їх двоє, і треба якось, ну, давати з цим раду. І вийшло так, що в мене дні стали дуже монотонними, однаковими, що вчора, що сьогодні, що завтра, я знаю, це буде, ну, така от рівна пряма лінія, і ти навіть не можеш згадати, що ти їв, тому що все настільки змішалось в цих сірих буднях. І от тоді я трошечки сумувала. Не скажу, що це була глобальна депресія, але так, на мій темперамент тоді це було тяжко.
Бо в мого чоловіка, власне, була післяпологова депресія. І ми потім так якби то визначили, і він працював з психологом. І для нас, ну, при тому, що я якби в психології, і це для мене нормально знати, що воно є, але то було трохи дивно, знаєш.
А як проявлялась депресія в нього?
Знаєш, це коли ти не радієш ніби тій дитині, яка появилась. Тобто ти відбуваєш ті хрестини, ти проводиш ніби з дитиною час, але ну, не тягне тебе додому, не тягне тебе проводити час з тою дитиною. І тут...
А, це так визначається? Тоді в мене було 2 депресії. <laughs>
Ні, там багато насправді факторів. Там в тебе ну, настрій постійно понурий, ти нічого не хочеш робити, знаєш. Тобто в тебе абсолютно нема мотивації до того сімейного життя, до батьківства, і ти такий якби зовсім інертний до дитини. Ось. І я потім якось цікавилася статистикою, і виявляється, що 1 з 10 чоловіків, це статистика ВОЗ показує, що 1 з 10 якби звертається за допомогою, і така статистика. Але я так собі думаю, насправді, що вона дуже змазана, і що набагато частіше чоловіки переживають післяпологову депресію, просто ніхто про то не говорить через стигму.
Та однозначно, та то не тільки з депресією, от реально, поки жінка не змусить, чоловік не піде на обстеження чи на лікування. Я навіть коли проходила реабілітацію шиї, мене болить шия, я йду на реабілітацію. Ну, типу, логічно, типу.
Ну, то тут до молодості не йде, ну то є.
І от я говорила з цим реабілітологом, він каже, що чоловіків затягують жінки. Це от така статистика в нього 90%. Або чоловік вже приходить тоді, коли в нього там щось спиною трошки боліло, а тут він вже рухатись не може, його на каталці привозять. Оце от такі випадки зазвичай.
Якби ви маєте вже такий серйозний досвід батьківства, і чи хотіли би ви щось поміняти зараз, дивлячись на вас зараз і на дітей зараз?
Абсолютно нічого змінювати не хотіли би, тому що, по-перше, знову доведеться пережити ще раз цей досвід, так? Я розумію, якщо змінити, треба відправитись в той час і заново це зробити, і прожити наново. Ні. Ні, дякую, краще ми будемо впевнено крокувати вперед і працювати над помилками, якщо вони виникнуть. Якісь, ну, ось ці результати наших помилок.
Як у вас, до речі, з покараннями в дітей? От коли діти супер нечемні, ви їх сварите, ви їх караєте, ви їх б'єте?
Так, ні, ну я загнула вже. Ми їх не часто караємо, от якщо чесно. Раніше вони мені так виносили мозок, і я на це якось, я з цим боролася, реагувала. Потім я зрозуміла, що треба просто відпустити цю ситуацію і плисти по течії. Істерика в дитини там десь в магазині. Пофіг. Істери, я почекаю. Ну, він заспокоїться, чи вона, і ми йдемо далі, типу, по магазину. І так, до чого там було питання, нагадай мені?
Як ви караєте дітей, то, ну,
Ага, покарання. Зараз покарання – це дуже просто, оскільки в кожної дитини є гаджет, і це так приємно проводити цей час за якимись іграми і так далі. Ну і відповідно, якщо ти зробив щось не те, на нашу думку, ну і там ми вирішуємо, що покаранню бути, забираємо гаджет на певний період часу.
у вас є якісь конкретні правила сім'ї, яких ви дотримуєтесь, і діти про це знають?
Так, діти про це знають, ну, до прикладу, я дізнаюсь, що Єва ходила до школи 4 дні без ручки і зошитів. В неї є одна відповідальність така серйозна – це скласти портфель до школи. Скласти один портфель і взяти його зранку в школу. Постійно промахи. Я дізнаюсь, що вона не бере ні зошитів, ні ручку. Я, та от я позичаю, та що там, ти ручку, мама, не парся. Я кажу, а, не парся, ні. Ти лишаєшся без гаджетів там до кінця тижня. Якщо ти виправишся, все буде окей, ти не забуватимеш нічого, я тобі поверну цей гаджет. Ну і все, і воно так спрацювало. Нормально. Без істерик, без криків, без зайвих маніпуляцій.
Але ви розбираєте кожні якісь ситуації. Тобто не так, що ти дала, наприклад, ти кажеш, приклад навела про істерику, ти дала поістерити, пішла далі. Чи ви розбираєте потім, що...
Ти розумієш, зараз вони старші, таких істерик в них немає. А оце от 2,5-3 роки, якщо я не помиляюся. Ну, а вона от хоче істерити, і вона буде істерити, що би ти їй не сказав. Ясно, що я як папуга сиділа, пройде. І воно пройшло.
Ну, я думаю, що не так зовсім пофіг. Якщо ми будемо говорити спокійно і довго, то вода камінь точить, і воно потім дає свої плоди.
Можливо, так, і ми розмовляли, але ти знаєш, ти сам думаєш, що в тебе трошечки кукушка вже починає їхати, коли ти одне й те саме повторюєш регулярно. Ну, трохи важкувато.
Але я думаю, що батьки – то найкращі наші вчителі насправді.
Але
І я думаю, що Так вчитися спокійно реагувати на багато речей, напевно, ніхто би мене не навчив, як діти.
100%, то однозначно.
А що у вас, до речі, з вибаченням? От ми поговорили про покарання, але от я звертаю за собою увагу, що мені досить тяжко вибачитись перед дитиною. Ну, тобто я думаю, знаєш, що, напевно, я авторитет, і вибачатися перед дитиною нема потреби. І ловлю себе на думці і працюю над собою, щоб так не було. Як у вас, до речі, стосовно вибачень?
Ну, а вибачатись за що? Ну, наприклад. Ну, буває, от я тобі наведу історію, я не в гуморі, мене все злить. І ще мене дитина: мама, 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 мама. І там, що, блін, ти можеш помовчати, я маю зосередитись, там щось зробити. Я не кричала, так, я не права, я скажу: Єва, вибач там, або Данило, вибач, це емоції, я просто дуже зла, дайте мені 15 хвилин, мені потрібно побути в тиші. Ну, ось так.
Ну, власне, так, є вже таке, коли ти просто на рівному місці зриваєшся, але
Однозначно, але якщо я її там покарала і забрала гаджет, я не вибачаюсь, бо я вважаю, що це є таке правило, і ми просто от йдемо за інструкцією образно такою.
що в тебе з ресурсом? Де ти його черпаєш? Де ти шукаєш собі якесь наповнення себе, щоб не зриватися?
Ти розумієш, зараз мені набагато простіше. Діти підросли, і я нарешті маю цей час для себе, я маю час на те, щоб малювати картини знову. Я не малювала 10 років. В мене є час почитати книжки, в мене є час зробити якісь декорації, там, не знаю, готувати. Я зараз дуже багато готую і експериментую з новими рецептами. Оце приносить мені задоволення, тому на сьогоднішній день мені не потрібно черпати цього ресурсу, бо я просто насичуюсь усім, що я не могла робити попередні роки. От нарешті прийшов цей час. Це, до речі, одне з головних усвідомлень мого материнства, що усьому свій час.
Гарно.
Як і по розвитку дитини, так і по своїм бажанням. От, до прикладу, я завжди хотіла вчити англійську, але, ну, чесно, я би не впоралася. Коли дитина маленька, я би просто забивала на це, я би не мала бажання, енергії вчити слова і так далі. А зараз от прийшов час, і в мене якраз є для цього всі можливості.
Я собі написала список ресурсних активностей своїх, які мене наповнюють від найменших дрібниць, там, випити зранку каву в тишині, наприклад, знаєш. І коли я чую, що я вже геть просто не стягую, я відкриваю свою шпаргалку чудово і заставляю себе робити як мінімум 3 за день. І то так працює. А ще в мене є лайфхак.
У тебе так серйозно, типу, конструктивненько все.
Ну, так, щоб не задумуватись, ти вже зробив роботу колись, коли був в ресурсі, написав собі шпаргалочку і тепер маєш. А ще в мене теж лайфхак звертатися по допомогу, насправді, до рідних, до близьких, до нянь, до куди можна.
О, так, це важливо.
І я думаю, що, блін, в батьківстві це так круто вміти просити про допомогу і не боятися її.
Однозначно.
Ти знаєш, у нас якась така ментальність, оцей соціум додавив жінок до такої степені, що здається нормальним, коли ти не висипаєшся, коли ти просто вже не можеш себе взяти в руки, тобі погано, але ти маєш фігачити, бо ти жінка, ти маєш і за дітьми дивитися, і в хаті прибирати, і готувати, і працювати, і класно виглядати. Ну, бо що? Бо тетя Галя з під'їзду скаже мені, що я кончена мама, та пофіг.
Так, це десь теж про ідеал в контексті, напевно. Які у вас такі найбільші виклики були з чоловіком у батьківстві?
Ну, однозначно, це перше батьківство, тому що ти ніби готовий, так, тебе буде дитина, і ти собі так розумієш, згадуєш картинки з Інстаграму, з Пінтересту, що це, ну, як це дитина класно, це щаслива сім'я гуляє по парку. Я там зранку буду дівчинці плести якісь косички, резиночки, гарні сукні. Ну, блін, супер, прикольно, що тут, клас. А народжується дитина і виявляється, що, по-перше, зникає твоя свобода особиста. Якщо раніше я могла дозволити собі о 10-й вечора піти в центр випити каву, а зараз, ну що, в 10-й, по-перше, так пізно, і я можу просто стати і піти, це як? Тобто в тебе вже є обов'язки, від яких ти не можеш відректися. Ти їх повинна виконувати по догляду за дитиною і так далі. Оце от був перший стрес. І якщо ти хочеш кудись вийти з чоловіком, провести час удвох, це вже не так просто, це треба <laughs> підключати команду допомоги, батьків і от щось вирішувати, розрулювати. Ну, тобто, оце, мабуть, такий найскладніший виклик був.
Так, я думаю, для нас теж час вдвох – це найбільший виклик. Ну, мається час з чоловіком без дітей, його просто мінімум. І це таке трохи.
Ну і так само занепадає і сексуальне життя, якщо ми можемо про це говорити зараз.
Так, можемо думати.
Тому що в тебе тупо нема, ну от я про себе кажу, в мене тупо не було бажання. В таких асексуальних умовах, з підгузками, з тим всім, ну ти не можеш бути сексуальною і хотіти цього сексу. От був період, що мені просто от, відмахайтесь від мене всі, ну, нічого не хотілося.
Як може бути сексуальний секс, якщо навколо все не сексуальне?
Та-та-та, в підгузках, в зариганих тих, і ти знаходиш просто час, щоб відмитися від того і лягти спати.
Ну, але зараз ти кайфуєш?
Абсолютно. По-перше, я дуже радію, що, в принципі, в молодшому віці я народила, і якось це, от, як я казала, на ентузіазмі трошечки частково пережила ці всі нюанси. А зараз я кайфую, діти підросли, ми ще молоді, такі енергійні, повні сил. І якось так от в мене є відчуття, що все життя попереду. Я розумію, що зараз війна і багато чого не вдається. Хотілося б подорожувати, хотілося б дітям показати цей світ, ну і хотілося б робити це разом з сім'єю, типу, а не просто я і малі там поїхати. Але усьому свій час.
В контексті війни ми зачепили ту тему, і ми не можемо її упустити. Як ви? Як ви даєте собі раду і як діти?
Ну, от це, мабуть, була моя перша така дуже серйозна депресія за все моє життя, що я була за крок до того, щоб звернутися по допомогу по якісь пігулки, тому що я просто цю реальність, я її не могла сприйняти, от не хотіла. Але потім я зрозуміла, що якщо ти не можеш напряму змінити ситуацію, варто змінити підхід до неї. І я, що я можу робити? Донатити, допомагати інформаційно, типу, і оце мене якось витягнуло з тої прірви. Відмовитися від прочитання новин на пару днів, тоді це було насичені дуже новини, і так, воно витягнуло. А діти переймають твою поведінку, твої емоції, навіть якщо вони старші. І коли ти даєш раду з собою, і їм стає спокійніше.
100%, але якісь бомбардування такі, які були останнім часом більші, як клас.
Взагалі ніяк. Діти не кіпішують, навіть якщо вони от минулого року чули вибухи вдень, так, бо вночі вони там, ну, сонніші і не дуже розуміють. Ніяк. Ну, там, це вибухи, я кажу, так, це вибухи. А куди прилетіло? Кажу, ще не знаю, потім подивимося.
Супер,
Не тільки подзвони бабусі Ані, чи з нею все гаразд, бо не знають, що вона на 8-му поверсі живе, там, вони за нею нервують. І ми дзвонимо, бабуся Аня, все добре, і все.
це серйозна праця ваша в першу чергу, що ви такий keep calm, настроїли дітей, і вони не кипішують. Дуже багато від емоцій.
Ми якось змирились з тим. Ну, ти не можеш повпливати на те, що будуть вибухи. Чи є сенс дуже себе за це гризти?
Ні, та ти точно не можеш на це повпливати, але ти можеш повпливати на емоційне сприйняття. І це так класно, коли ти розказуєш про цей спокій дітей. І це від вас залежить насправді, бо ви той емоційний фон регулювали спочатку, і діти розуміють, що вони в безпеці. Від вашої реакції дуже багато залежить. Якийсь меседж нашим слухачам від себе, що би ти...
Мій улюблений меседж – це, по-перше, скоро буде легше, воно настане. Це не міф, це не ілюзія. Скоро буде легше, повірте, буде усіх. І усьому свій час. Не нервуйте, якщо ви не є ідеальною в очах когось. А якщо ви там не можете знайти час, щоб зайнятися своєю там фігурою, чи англійською мовою, чи освітою, яку ви там прагнете здобути, чи не можете знайти ту ідеальну роботу, не переживайте, все буде нормально. Діти підростуть, і все у вас вийде. Це 100%.
І якщо вам сподобалася наша душевна розмова, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і нам дуже буде важливо, якщо ви прокоментуєте, тому що це наша точка для зростання.
А давай задамо питання, ну от коментувати, щоб от відповідь.
Які теми цікаві вам би були в майбутньому розкрити? Чи вам підходить такий формат, потім наріжете?
У вас нема вибору, вам підходить такий формат. А ви нас підтримуйте, напишіть в коментарях підходить, підходить, лайк. А ні, не так не можна. Мінімум 4 слова має бути. Тому підходить, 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 підходить і лайк.
І тема наступного подкасту. Ми думаємо, що буде дуже багато цікавого ще в майбутньому. Чекаємо вас.
Па-па!